Так, чат є, але він опять, по-моєму, не працює. Якось фіга. Ладно, давай ми зайдемо на через браузер. Подивимося, чи немає заминок. Так. Раз, два. Вроді нічого не, не підторможує. Блять, ну чо така затримка? Бешена просто. Просто бешена. <laughs> Ну ладно, надіємося, цього разу онлайн в мене буде більше, ніж той раз. Той раз пік був дві людини. Камеру, як мені, блядь, вдалося так камеру настроїти, що воно досить гарно показує. Терас, терас, це польська історія. Одновременних просмотрів аж один. Якість. От, отлічна якість. Так. Ну, чат в мене є тут, але не промахувати його читати. Так. Пограємо трошки. Трішечки. Трішки.
Ой, блядь, пизда.
Бля, не знаю цієї карти взагалі.
Хто там пиздить?
Я.
Фу, який ти.
Блять, а чого так так голосно? Ладно, скручу.
Блядь, с уменьшением гониться. Ага.
Раз, раз. Раз, раз, раз. Раз, раз. Бля, не знаю цієї карти. Що там є в мене? PlayGatto, YouTube Twitch T V. Може, так хтось перейде з пабліків та й мій канал.
О.
Коротше, нічого не глючить, нічого не, не запинається. Все-таки щось, блядь, підторможує, та? Тільки заходжу в КС-ку. Чи це я дивлюся, блядь? Так, так, так. І мені цікаво, чи... Ну, зараз я буду грати, подивимося. Чи картинка запинається.
Ой, спасибо, Санька.
Запинається,
Ты что, блядь, не слепила, Санька?
сука.
Санечек, блядь. Ты что, блядь, не слепишь?
Є якась в рухах теж глюк.
Кека, блядь, что за хуйня?
Да.
О, привіт. Не глючить? Ну, але стає час від часу, правда? А ну подивись добре. Типу, воно так. Ну, так я бачу, що воно заторможується. Блять. Я не знаю чого, чи це проблема в О Б С? Це треба дивитися зараз в Ютубі. Так. Може, я, в принципі, здогадуюсь.